У мене до Тараса Чорновіла і до пана Цибулько питання. Те, що слухаю і дивлюся, да, ви затронули тему, ну, третій сорт. А в чому-то ви праві, воно так і буде, хоча розділяли. Хай в мене не чисто українська, я розмовляю, хоча школу в радянські часи закінчував українську. Розділяли Україну усі рази, скільки України. Перший, другий, третій сорт. Тільки українці воюють, так як і я, мене демобілізували. Свій місто Берислав звільняв, бригада, не ТРО.
Угу.
Ну, діло не в тому, що буде з тої сторони Херсонської області, якщо будуть здавати. І хто відповість за здачу Херсонської області? Я вже не військовий, в політику не лізу. Коли військовий, я мовчав. А от час мені. Хто відповість за здачу Херсонської області? Ні, це не військові здавали, а з політиків хто відповідає? За зруйновані міста, села по Херсонщині. Берислава нема. Мені не було коли вертатися, а звільняв ціле місто було. Одне питання. Хто відповість з політиків?
Дякую вам.
Херсонці воюють і зараз. І добре воюють. І з тої сторони перепливали через Дніпро, ще воно було, водосховище, і воюють.
Так. Правда.
Скільки моїх друзів і загинуло. Більш питань немає. Можете відповісти, я послухаю.
Дякую дуже вам. Дякую. Тримайтеся, дякую.
Ну, бачите, це дуже тяжкий момент, тому що я от говорив про ці, ну, управлінські рішення, про лінію розмежування, про близькість до фронту, що замість якось піднакачувати, створювати якісь умови там для виживання, влада ще й своїми рішеннями погіршує ситуацію там і економічну, і соціальну. Тому це перше. Друге, найважливіше, щоб люди не втратили відчуття віри в свою державу, віри в справедливість. Якщо ця віра в справедливість підривається, тоді втрачається сенс боротьби. Тоді заради чого зі зброєю в руках виходити на поле бою? І от якийсь момент такий, що оце, що влада починала, ну, закладати, в свої якісь програми, короткотривалість війни і відмова від будь-якого виробництва, від будь-якого там залучення людей, робочі місця, ну, тобто створення військової економіки і тому подібне. І на виході ми отримали так, що якась частина людей, яка втратила майно, втратила, ну, скажімо, мотивацію для саморозвитку, для виживання, вона просто опустила руки і поїхала за межі. Хтось переселився тобто влада своїми діями просто людей деморалізувала і фактично створила умови, коли люди не хочуть далі воювати за свою країну. Чому? Тому що нема справедливості, нема відчуття оцінки цієї жертовності. От людина, фронтовики, особливо багато історій, коли приїжджають у відпустки там на якусь Волинь, на Рівненщину, де купа московських попів зберігається. І в людей, ну, ми в Космачі бачили, що там в людей тирса в голові. А таке в провінції повно, і де в Західній Україні, вони навіть багато не уявляють, в якому тяжкому становищі переживає оце навіть визволена частина Херсонщини. Як там тяжко виживати. І як людям бути, яким попривозили тих, хто здавав Херсон, попривозили в нові начальники. От як ти, ну, віру в свою державу відродиш на тлі от таких управлінських дій? Оце власне, про що я хотів сказати.
Ну, я вже в доповнення в другу частину. Хто відповість? Ну, перше, хто має відповісти? Ну, а хто відводив звідти війська, коли не було воєнного стану і головком не мав доступу до військ? Ми знаємо по півночі детальніше, тому що там було накази. Вони засвідчені. Дудін по Харкову засвітив, інші засвітили нас по 72-й, хтось з поліції виніс інформацію, коли був наказ відвести Нацгвардію з Гостомеля і здати північ Києва. Там ясно було. Там свідомо здавали території, здавали області. Свідомо. А південь? Ну, Херсонська область, Чаплинський район, ну, там, відповідно, Асканія Нова і сусідні там села. У всіх селах були невеличкі контингенти, маленькі українських військових. Автомобіль якийсь той пікап, вибухівка, призначений мостик, ну, великі мости там були цілі від невеличкі підрозділи, які там чергували, там все було заміновано, вони були на місці, а море маленьких мостиків від межі Криму до Нової Каховки, я зараз не згадаю, колись рахував спеціально по Google мапі, по-моєму, 14 мостів. Від межі Криму до Херсона теж тих самих 14 мостів. Я можу плутати там на 2-3, на 2-3 одиниці. З них кілька великих, решта маленькі. В кожному селі скрізь. До того мостика мали під'їхати, знати в той момент, коли там, скажімо, буде наступати ворог, коли вони мають підривати чи не мають підривати. Всі мали бути підготовлені все. Останнього з Чапинського району колишнього, останнього українського військового, останнього забрали 22 лютого 22 року, за 2 дні до вторгнення. Забрали останнього. Таким чином робилося скрізь. Що відбувалося в Херсоні? Що ми не знаємо, що там відбувалося, як це здавали. Це відверто здавали. Ну це була здача. І ніякі військові тут ні при чому, тому що військових там не було. Там інше питання. А коли що почалося визволення? От перші тижні щось сталося. Я не знаю, чи це в Зеленського щось прокинулося, чи може просто злякався. В них була паніка, що Порошенко захопить владу і очолить спротив Росії, і відповідно вони в'їдуть разом з росіянами під трибунал. Це вони реально про це говорили. Вони в цьому були впевнені, що Порошенко буде захоплювати владу. Тому ДБР спалювало всі оперативні справи і все інше. Ну, але він випустив з тюрем, чи дозволив, допустив, видав указ, яким допустилися ряд військових, яких переслідували по карних справах, повернутися до фронтової діяльності і там захистити Україну. І от Марченко почав звільняти, рятувати Миколаївщину. Ви знаєте, до речі, недавно оця мерзота, мокриця, остання гидотна Кім, заявив, що Марченко взагалі ні при чому до звільнення Миколаєва і до захисту. Він взагалі ні при чому. Це настільки гидко, настільки мерзенно, тоді, то він перед ним отако вивозив. Зараз ні при чому. І давайте просто згадаємо, якого числа, чи 7, чи 6, чи 11 квітня Марченка, коли він фактично визволив Миколаївську область, а там тоді не було жодних укріплень, жодних мінувань. Просто треба було рубати оці клешні, яким Росія по дорогах сунулася. Вони не окупували території, не було лінії фронту. Наші могли заходити, обрізати все. І він підійшов до межі Херсонської області, плюс ще лишався Снігурівський район на Миколаївщині. В цей момент, коли йому лишалося до Дніпра тиждень бойової роботи. За тиждень Херсон мав бути звільнений. Перша декада квітня 22-го року Херсон мав бути звільнений. Берислав, всі інші, все правобережжя мало бути звільнене. І дуже великі були сподівання, що в той момент їм вдасться перекинутися і на лівий берег, і захопити плацдарм, і почати рубати там, плюс партизанський рух, плюс все інше. Ми могли вийти на адмінмежу Криму. Ми могли їх відсікти. Це могла бути перемога на півдні. Комусь було важливо, щоб цього не було.
Що робить Володимир Зеленський? Він відкликає Марченка звідти. У мене є ті кадри на телеграмі, от недавно переглядав, побачив, де він там їде, трошки так нерозумінням, що сталося, але, ну, ребята, це самая лучшая в мире робота про захист України і все інше. Але його забрали. І після того півроку тримали Херсон, Берислав, всі інші міста в окупації. Для чого? Тому що партнери попросили. Хто міг дати такі накази? Ніякий не головнокомандуючий, тільки Верховний, тільки від нього. І тому просте питання. Шукати винних – винні відомі. Шукати формальні докази – ну, напевне, якісь накази треба, якісь свідчення. Я думаю, що свідчення, хто кому дав наказ, воно появиться, це дуже легко знайти, коли треба буде іншим, нижчим чинам рятуватися від своєї відповідальності. Ті швидко будуть давати інформацію. Знаєте, далі у нас виникне одна річ, яку треба з нею попрощатися на все життя. От є принцип, у нас були хороші і погані влади, хороші і погані, в принципі, періоди. І от коли в нас були хороші, то підходили за принципом, от при Ющенкові, при Порошенкові, що лежачих не б'ють. Вони і так переможені, не треба їх добивати. Там, де треба, знаєте, не треба мститися за щось, але треба за злочини карати. От не треба добивати, давайте ми їх залишимо, вони і так уже програли в виборах. Інакше це буде політична розправа вважатися. От при Порошенкові було дуже показово. Будь-який казнократ, будь-яка мерзота, яка щось робила негативне, зле, звичайні господарські злочини. Коли до нього приходив, що він першим ділом робив? Він почав кричати: а я проти Порошенка, і поэтому это все політичне преслідування. Господи, справа Розенблата. Тупо на цьому, на бурштині попався. Як є лінія захисту, а мене переслідують, тому що я в опозиції. І влада давала задній хід. Не хотіли, щоб хтось подумав, що вони займаються політичними справами. Там, де був звичайний карний злочин. Зате, коли приходять погані, що при Януковичі, що при Зеленському, та й при Кучмі в основному, принцип протилежний. Переможців не судять, але горе переможеним. Оцей римський принцип.
Зараз той самий Розенблат умудрився вже на величезну суму поставити нефункціональні безпілотники.
Ну, в тому то річ.
Після того, як
Непокаране зло продовжує убивати. Він продовжує убивати українців, тому що він не був тоді покараний за свій злочин інший на бурштині. Тому що він заявляв, що він опозиція. От треба забутися це. Немає своїх, не своїх. Зробив злочин, маєш сидіти в тюрмі. І якщо ти колишній президент, якщо ти керівник його офісу, якщо ти його там відповідальний по якихось там діях, якщо ти його представник в регіоні, начальник поліції, там ще там чогось, яких ти назад привів, які здали хлопців Бузкового і інших по Херсонській області, то Це не має значення, що прийшла нова влада і що вони будуть кричати, що це політичні переслідування. Ніхто за політику не має нікого переслідувати. Переслідувати треба за злочини. От мені дуже хочеться, щоб колись в нас це помінялося. Зараз навпаки, зараз хочуть приписати взагалі, ну хотіли, от Володимир про це говорив, хотіли південь України списати на Залужного. Ну там це було настільки штучно, він взагалі там не мав стосунку, плюс почали на себе виходити, тому що відразу ж тоді питання, а коли почали розмінування?
Вони ж тоді Соколовського почали крутити,
Так.
ми ж пригадуємо,
Так. І от тому поки що робиться все навпаки. Поки що, як там називається, покарання невинуватих і що там?
нагородження непричетних.
Нагородження непричетних, покарання невинуватих. Оце зараз сьогоднішня українська практика. Я дуже хочу вірити, що в майбутньому це буде. Но по Херсонщині це настільки було підло, і головне те, коли відмовилися звільняти Херсонщину. Квітень, нагадую, квітень 22-го року були передумови і на лівобережну Херсонщину перейти. Росіяни були не готові до такого опору. В них не було жодних укріплень, просто жодних. А у нас війська тоді просто на підйомі, на драйві гнали. І все.
До речі, той самий Луценко, з якого регочуть слуги, що він їм не такий прокурор, якраз і воював на півдні.
Так. На півдні, по-моєму, Юрій Каракай загинув. Я не пригадую.
Каракай загинув на Херсонському напрямку, так.
Так. Ну, Гліб Бабич же не там, він же на Авдіївському, а Каракай там.
Але Гліб був там, був і Гліб там.
Так, був, а перед тим він там був, так само там воював.
І по Грибиській, там скільки з Європейської солідарності, там в двох бригадах було кілька сотень депутатів і, ну, прихильників Європейської солідарності.
Та, там всі вони були, їх всіх туди, всю туди 206 нашу кинули туди. Всі там були.
Завершуємо опитування. Ми вас запитували, шановні наші глядачі, чи вірите ви, що Залужний стане наступним президентом України? 3152 голоси на цю хвилину. Так, 70%, ні, 30%. Завершуємо голосування. Тарас Чорновіл, Володимир Цибулько, я вдячний вам за цей ефір.